У ліцеї номер 16 відкрили меморіальну дошку Анатолію Колєснікову. Випускник закладу загинув 5 березня 2022 року у місті Ірпінь, рятуючи від окупантів мирних мешканців. Одразу після початку повномасштабного вторгнення він вступив до сил національного супротиву. Рятуючи людей, Анатолій Колєсніков потрапив під ворожий обстріл.
Ми назавжди будемо пам'ятати подвиг Анатолія, пам'ятати подвиг захисників нашого міста, нашої країни. Вічна їм пам'ять і вічна їм шана.
Анатолію було усього 30 років. Вдома на нього чекала вагітна дружина, сестра та батьки. Меморіальну дошку відкрили у день народження полеглого героя.
Хочу подякувати всіх присутніх, хочу подякувати міського голову, школу, які прийняли і підтримали рішення увіковічити пам'ять нашого сина. Ця дошка не тільки для Толіка, ця дошка – пам'ять усім загиблим, усім тим, хто поклав своє життя задля того, щоб ми всі могли в подальшому жити під мирним небом. Я вірю в нашу перемогу.